Тієнс Коензим Q10 з кверцетином, Тієнс CoQ10 Quercetin – це унікальна харчова добавка, що підтримує здоров'я серця, підвищує енергію і захищає клітини від стресу. Заботьтесь про своє здоров'я з кращими природними компонентами. Опис. Тієнс Коензим Q10 з кверцетином – це високоякісна харчова добавка, яка поєднує коензим Q10 і кверцетин з вітамінами B1, B9, D3, E і K2. Ці компоненти підтримують роботу серця, сприяють збільшенню енергії і захищають клітини від окисного стресу. Препарат підходить для людей, що займаються здоров'ям серцево-судинної системи і потребують додаткового захисту від усталості. Потенційні оздоровчі властивості. Тієнс Коензим Q10 з кверцетином, Тієнс CoQ10 Quercetin. Посилене виробництво енергії – основний постачальник енергії для біохімічних процесів, що відбуваються в клітинах нашого організму АТФ аденозинтрифосфат. Так як життя цих високоенергетичних аденозинтрифосфатних молекул триває менше хвилини, то їх синтез відбувається постійно. Антиоксидантна активність коензиму Q10 відновлюють антиоксидантну активність вітаміну Е, підтримує здоров'я серця, коензим CoQ10 позитивно впливає на серцево-судинну систему. Він здатний поліпшити скоротливу здатність серцевого м'яза, знизити артеріальний тиск і поліпшити кровообіг. Коензим Q10 також може знизити рівень холестерину в крові і запобігти окислювальному стресу, пов'язаному з серцево-судинними захворюваннями. Поліпшує кровообіг, забезпечує достатню кількість кисню і поживних речовин для органів і тканин, зменшує запалення, зміцнює імунну систему, знижує рівень проявів алергічних реакцій, підвищує сприйнятливість фізичних навантажень. Дослідження також показують зв'язок між коензимом Q10 і здоров'ям шкіри. Убіхінон допомагає захистити шкіру від пошкодження вільними радикалами, сприяє зволоженню і покращує загальну структуру шкіри. Це робить його популярним інгредієнтом косметичних засобів, призначених для догляду за шкірою. Антивіковий ефект. Вікові зміни викликають зниження швидкості і кількості синтезу його молекул, що в свою чергу замикає коло старіння. Розірвати його, продовжити молодість, повернути бадьорість, гарне самопочуття і відстрочити деменцію допоможе періодичний курсовий прийом біодобавки з коензимом Q10. Коензим Q10 для чоловіків може бути препаратом, який матиме позитивний вплив на рухливість сперматозоїдів і інших якісних показників сперми. Тому парам, які відчувають проблеми із зачаттям, лікарі рекомендують спільно пропити курс біодобавки, так як у коензиму Q10 є властивості, що підвищують можливість зачаття і у жінок. Основні переваги продукта. Підтримка серця. Коензим Q10 сприяє нормальній роботі серця, а кверцетин виступає природним антиоксидантом, зміцнюючим судини. Захист клітин. Вітаміни забезпечує захист клітин від ушкоджуючої дії вільних радикалів. Підвищення енергії.
Q10 бере участь у процесі клітинного виробництва енергії, що сприяє підвищенню життєвого тонусу, зменшення усталості. Вітаміни групи В, включаючи фолієву кислоту, допомагають зменшити усталість і підвищити загальне самопочуття. Кверцетин додають в деякі спортивні дієтичні добавки, адже вчені впевнені, що він допомагає поліпшити спортивні результати і витривалість. Такий ефект пояснюють позитивним впливом кверцетину на кровообіг. Дослідники з ЦПФ Технологічного інституту Джорджії визначили, що кверцетин має статистично доведений позитивний ефект на здатність людини витримувати фізичні навантаження і витривалість під час виконання фізичних вправ. Отже, кверцетин поліпшує виконання фізичної роботи, бо дає змогу зміцнити кровоносні судини, які переносять кисень і корисні речовини до суглобів і м'язів. Допомагає боротися з раковими клітинами. Дослідження школи медицини університету Бостона, опубліковане в журналі на медико-біологічну тематику Journal of Biological Regulators and Homeostatic Agents, вказує на те, що кверцетин може попереджати рак і має унікальну здатність запобігати зростанню ракових клітин, тому ця речовина – ефективне доповнення до різних методів лікування онкологічних захворювань. Кверцетин підтримує здоров'я мозку та когнітивні функції, допомагає регулювати кров'яний тиск і рівень цукру в крові. Флавоноїди в баді набагато ефективніші, ніж отримання кверцетину з продуктів харчування. Склад на 2 капсули. Коензим Q10 100 мг кверцетин, 100 мг екстракт ягоди бояришника 4,1, 50 мг еквівалент 200 мг свіжої ягоди бояришника, вітаміни 12 мг, 100% НРВ, вітамін В1, тіамін 1,1 мг, 100% НРВ, фолієва кислота, вітамін В9 210 мкг, 105% НРВ, вітамін К2 24 мкг, 32% НРВ, вітамін D3 5 мкг, 100% НРВ, НРВ, референтні значення питальних речовин. Спосіб вживання. Приймати 1-2 капсули в день під час їжі, не перевищувати рекомендовану дозу. Під час застосування важливо дотримуватися збалансоване харчування і здоровий образ життя. Попередження. Не є лікарським засобом. Перед початком застосування рекомендується проконсультуватися з лікарем. Не рекомендується дітям, вагітним і годуючим жінкам. Не приймати при індивідуальній непереносимості компонентів. Без ГМО. Умови зберігання: зберігати в сухому, прохолодному місці, недоступному для дітей. Форма випуску: 14-25 г, 30 капсул по 475 мг.